Бу!
Всім здрасте! Я вам не погрожую. Я вам пропоную подивитися мою весінню розпаковочку нових покупок. До мене приїхало багато цікавих коробочок, які включають в себе косметику, різні аксесуари.
Так.
Також покажу вам обновочки свого інтер'єру. Хочу з вами просто затишно посидіти. Зараз дуже класна погода, наступила весна. Розпакуємо те, що лежить в цих коробочках. До речі, там і для вас подаруночки знаходяться. Я про вас подумала, замовила. Коли все розпакуємо, зробимо макіяж тим, що я не замовляла, тому що мені дуже цікаво все затестити.
Коли
Як бачите, я ще сьогодні не фарбувалася. Тому підписуйтеся на канал, заварюйте чайчик, ставте лайчик. Ох, поїхали! Я пропоную почати з цього пакетика. Насправді на нього я вже зняла розпаковку. Якщо ви підписані на мій Instagram, то ви, звісно, її вже бачили. От є такі покупки, про які ти думаєш роками. От я оцей хайлайтер хотіла придбати з 2019 ще року. І це дивно, що я його не купила, тому що я купувала багато речей, які я давно хотіла, навіть дорожче, але от на нього я ніяк не могла рішитися. І, власне, це хайлайтер від Dior, а точніше палетка хайлайтерів. У мене, до речі, був хайлайтер від Dior. Я думаю, ви пам'ятаєте, раніше, ще більше року назад у моїх відео я купила собі маленький хайлайтер від Dior, точніше не маленький, а просто однушку, там був всього один колір. І от нарешті палетка, яку я бачила в мільярді оглядів. Купа дівчат казали, що це просто must have. Ось вона в моїх руках. Я її ще навіть не свотчила, що можу сказати, я уявляла її більшою. Чомусь, коли я дивилася інші відео, я уявляла її більшого розміру. Вона насправді дуже така мініатюрна, маленька. Хочу спробувати, спробуємо сьогодні її обов'язково. Я зараз знімаю, до речі, за новим столом.
я
Це ще одна обновка, яку я вам хочу показати. Він велетенський, він дуже високий і він при цьому дуже низький, тому що він підіймається і опускається. Я думаю, що на ньому буде знято багато відосів, тому що дійсно дуже зручно, що на нього можна покласти багато речей. Ну і блін, ця прикольна кнопочка, це капець. Я вже котів покатала 10 разів на цьому вверх-вниз оце. Також показую вам свої новиночки, які придбала на Промі. Ви знаєте, що в мене є улюблена палетка Huda Beauty Rose Quartz, і взагалі рожевий кварц – це мій улюблений камінчик. І нарешті в мене є каблучка з цим камінцем, з рожевим кварцом, срібна. Вона така adorable, вона така мила. В неї такий вайб принцеси, діадеми якоїсь принцеси. Тут така ніжнятина. Також на Промі замовила органайзер для своїх прикрас. У мене була проблема, що у мене прикраси всі плуталися в коробці, тому мені треба було щось, де їх можна розвісити, і я знайшла ось такий класний органайзер. Він дуже зручний і в цілому дуже було зручно замовляти на Промі. Я тестово замовила, подивилася, скільки там категорій, скільки там товарів, просто офігеть, там дуже їх багато. Зараз весняні свята, тому можете сміливо обирати собі подарунки на Промі, бо там вони не тільки з любов'ю, а й зі знижками.
ще й
Посилання на органайзер для прикрас, до речі, там є також багато органайзерів для косметики, а також на цю каблучку ви знайдете в описі під цим відео. Дякую Прому, що підтримав вихід цього відео, а вам бажаю гарних покупок.
Це екопакування, як кукурудзяні палички. Щось на мене напало в якусь із ночей, і я замовила собі аж два кушони. У мене вже був кушон від Clio, він мені дуже подобається. Єдине, він у мене з дуже сяючим фінішом. Я подумала, що мені треба щось інше. Мені треба ще два кушони. Один матовий, інший напівсяючий якийсь. Пробую обидва, дуже цікаво їх затестити. Особливо, звісно, цікавить матуючий. Я його взяла у міні-версії, щоб з собою у подорож теж було зручно брати. Якщо він мені підійде, буде класно. Якщо не підійде, фіаско. Я замовила аж два кушони, куди мені їх дівати? Давайте розпакуємо їх хоча б з коробочок, подивимося, які вони всередині. Оцей кушон у мене у відтінку 2. Боже, я так люблю це все розпаковувати. Оце у нас рефіл, а це сам кушон. Так вони виглядають. Тут же є тональна основа, тут ще змінний блок, разом 30 мл, як у звичайній баночці тональної основи, тому вони йдуть комплектом одразу. Мені здається, я в когось на огляді його побачила і захотіла. Кожного разу, коли я собі замовляю мільярд нової косметики, у мене єдине виправдовування, що я це зніму вам. Тому не понімаю прикола, чому матовий має бути типу чорним. Передостання, але не менш важлива, це посилочка від Baglet. Я не знаю, як правильно, до речі, читається цей бренд. Це український бренд сумок. І мені дуже сподобалася в них сумочка взагалі несподіваного кольору. Я хочу зняти розпаковку в TikTok, але давайте з вами трошечки заглянемо. Бумажка якась. Я просто хочу показати вам колір. Мамма мія. Хочу зняти красиву розпаковку. Це моя перша сумочка від Baglet. У всіх українських модниць є ці сумочки, тому, я не знаю, якось, певно, запізнилася. Гарнюща! Ну, і якщо чесно, королева посилок, заради якої я вас тут і зібрала.
Господи, допоможи.
Це BeautyBay. Вона приїхала до мене з Британії. Вам може здатися, що ви не знаєте цей бренд, але ви знаєте цей бренд, тому що у всіх моїх відео, де я фарбуюся кольоровою палеткою, а їх мільярд, я майже у кожному відео показую свою рожеву кольорову палетку. Я використовую саме палетку від цього бренду. Отже, в нас тут дуже багато різного стафу. Є навіть mystery box, який ми зараз з вами розпакуємо. Це загадкова коробочка, я не знаю сама, що мені туди поклали. Також тут є косметичка і подаруночки для вас. Сама не пам'ятаю, що я вже замовила. Це було типу 1,5 тижні тому.
Ви що, смієтесь? Я не пам'ятаю, що я їла на обід вчора.
Почнемо з цієї косметички. Тут якась чомусь порвана коробка, я не розумію, чому вона в такому стані. Типу від неї прям відірваний шматок. SPF. Мені здається, я розумію, що це. Мені здається, мені все впереміжку поклали, тому я в кінці відео скажу, що тут для вас, що для мене. Можливо, це вже косметичка з тим, чого я не замовляла і що нам поклали як сюрприз. Там можна, типу, придбати якісь боксики, сюрпризи. Тут у нас підводка, якийсь серум для волосся, SPF крем.
У мене був такий крем вже колись, він доволі таки непоганий. Трошечки вас перемістила. Також нам поклали ось такі рідкі рум'яна. Мені здається, їх я вже замовляла. Тінт для губ. Цього я точно не могла замовляти. Певно, поклали у якийсь подарунок. Тут прям, певно, з аплікатором. Це вже в нас сухі рум'яна в такому пакуванні. Мені не дуже подобаються їх оці пакування. Вони дуже такі дешево-пластикові, але колір гарний. Пічі називається, персиковий. Це вже дуже цікаво. Це бронзуючі краплі. Їх додають або просто на шкіру, щоб зробити її більш засмаглою, або у тональні засоби, щоб трошки їх затемнити. Блиск для губ, я так розумію, plumping, тобто з ефектом збільшення губ. От, до речі, я знайшла шматок від того пакування серуму для волосся. Дивно, чому воно відірване. Тут в нас палетка тіней. Я обожнюю палетки від BeautyBay за їх якість і за кольорову палітру. Маємо ось таку палітру, вона вся холодно-сіра. Спеціально на сонечко хотіла вам поставити, щоб показати її сяйво. Дивіться, вона хоч і вся холодна, але сяє, мерехтить просто дуже гарно. Мені здається, цю палетку я замовила вам на подарунок, тому що собі я замовила іншу, я її вже побачила. Далі переходимо до mystery боксу. Я не знаю, що там, це загадковий бокс, і я сама не знаю, що мені туди поклали.
Санцепьок
Коштував він мені десь $20 або 30. Я обожнюю такі штуки, і таким чином ти можеш відкрити для себе продукти, які ти б сам для себе ніколи не замовив, і ти сам не знаєш, що воно тобі треба. А іноді таку фігню покладуть, що аж, блін, сумно, що ти на це витратив гроші. О, перше, що нам тут потрапляється, це маленька палетка смокі. Ви вже бачили смокі, яку я тільки що розпакувала. У BeautyBay така концепція є, що вони роблять різні розміри одних і тих самих палеток.
У нас тепер
Є ця смокі у двох версіях. Як бачите, тут у нас вже 9 кольорів. Вони всі матові, всі холодно-сірі. Можливо, я залишу її собі, тому що у мене таких взагалі, мені здається, в колекції зараз немає. Ліземо далі. Тут у нас знову сухі рум'яна. Сподіваюся, у іншому відтінку. Coral, блін. Я такими взагалі не користуюся. Це такі червоно-коралові рум'яна, я їх точно розіграю. Так, ну давайте щось, що мені знадобиться. Якась велетенська коробка. Вмивалка з ніацинамідом. Я знаю, що ви знаєте, що я знаю. Що я люблю ніацинамід, і я користуюся засобами з ніацинамідом.
після.
Це вмивалка. В мене вмивалок штук 10 стоїть на черзі ще, тому цю я теж розіграю. Коротше, виходить, що я розіграю весь mystery box, я правильно понімаю? Volume Mascara. Я ніколи не користувалася тушами від BeautyBay, мені здається, тому я її спробую. І останнє, що я тут знаходжу, це, можливо, помада. Ні, це знову lip tint, такий, як нам натрапив у минулій косметичці. Щоправда, я не розумію, чи є у нього відтінок. Вони у різних відтінках. Я собі один залишу, один розіграю вам. Як я і сказала, я вже побачила палетку, яку я замовила саме собі, яку я побачила і подумала, Можливо, в мене не так вже й багато тіней, я хочу ще. Це Neutral Palette, нейтральна палетка. Цієї серії палеток від BeautyBay у мене ще нічого не було. Взагалі, у мене дві улюблені палетки від BeautyBay. Це Bright Matte і Fiery 2.0. Це дві мої найабсолютно улюбленіші палетки. Я ними користуюся вже десь роки 4. І ось так виглядає палетка. У мене тут щось розсипалося, я вже бачу, чорний, чорний посипався. Ну, на жаль, таке буває, транспортування з різних країн, воно таке. Але по всьому іншому все окей, всі інші кольори нормальні.
Демонструю вам кольори, і мені дуже подобається оцей рожевий, він так переливається гарно. В цілому тут просто багато коричневих, також багато і сірих, і вони всі плюс-мінус нейтрального підтону. Не теплі, не занадто холодні, от саме те, що мені потрібно.
Мені дуже цікаво з нею зробити сьогодні макіяж, вона мене прям надихає, хочу цей рожевий використати, мені пофіг. До речі, як вам картина мого хлопця? Можливо, вам так не здається, але це мій портрет. І уявіть собі, ми все ще не закінчили з цим BeautyBay. Це все, до речі, вам на розіграш. Тут у нас ще одна коробка. Я пам'ятаю, що я ще замовляла щось на подарунки своїм подругам, бо 8 березня у нас от сьогодні, якщо я викладаю це 8 березня, дай Боже. І щось тут, певно, має бути для моїх подруг також. Volume Mascara. Це те, що нам натрапило у мініатюрки, але тепер у великому розмірі я вам це розіграю. Якась маска для волосся також подарую. Знову отака сама вмивачка, яка нам вже натрапила. Я її подарую комусь із своїх подружок. Я так розумію, що нам намішали якийсь mystery box разом просто з моїм замовленням, тому що, наприклад, засоби для волосся я не замовляла. Що ти, хто ти? Знову, я дивіться, щось сталося з пакуванням, хтось його пережував, виплюнув і прислав мені. І це, до речі, знову рідкі рум'яна. У, ну це такий прям bubblegum колір. Бонбон він називається. Рожевий-рожевий. Peachy Glow Highlighter Palette. Палетка хайлайтерів, як та, що від Dior. Взагалі мені подобалися хайлайтери від BeautyBay. Я пам'ятаю, що я теж купувала раніше. Ох, слава богу, я думала, ножичком пирнула і все. Отакі хайлайтери. Ну, вони виглядають дуже гарно, як такі плитки шоколаду або слитки золота. Гарнюща буде історія на літо, на все тіло. Ну, це я точно не замовляла. Це палетка знову тіней у відтінку Berries, тобто ягоди. Я навіть не бачила цю палетку у BeautyBay, типу вона мені не попадалася. Подивимося, насправді має бути щось дуже весняне.
Знаєте, моя б воля, я просто все життя розпаковувала косметику. Більше нічого мені не треба. Дивіться, як воно блищить, які вони яскраві. Рожева ягідна палетка, не просто так вона називається ягоди.
Ну, звісно ж, мої любі, це йде на розіграш. Я уявляю, як хтось зрадіє цій палеті. У мене багато рожевих кольорів. Lip Balm Trio. Це я точно замовляла на подарунок. Це три бальзами для губ.
Це
Просто звичайнісінькі отакі бальзамчики, поштучні, вони йдуть у різних відтінках.
Ще одні рум'яна! Ура!
Сангрія. А, ну це вже типу ближче до того, щоб я могла використовувати. Краплі для пілінгу. Я такими користувалася, не пам'ятаю, чи від BeautyBay,
Так, це був BeautyBay, пам'ятаю цю пляшечку, я ними користувалася певний час. Це краплі для відлущування шкіри, вони, по-моєму, з кислотами якимись. Це догляд за шкірою. Я свій догляд за шкірою зараз не міняю, тому я їх розіграю. Оце, слухайте, оце у мене є.
І
Оце, і ви мене багато питали про це. Це палетка активуючихся водою підводок. Тобто ви крапаєте водичку на ці підводки, потім використовуєте пензлик і малюєте на повіці або де хочете оцима кольорами, як підводкою. Обов'язково її розіграю. Я впевнена, що ви накреативите з нею просто кучу різних образів. Я з нею робила багато макіяжів. І нарешті ми підійшли до кульмінації. Як я вже і сказала, ви певно знаєте про цей бренд, тому що ви бачили в мене певну палетку. І, звісно ж, я захотіла подарувати таку саму палетку і вам. Це палетка Bright. Перекладається ця палетка як яскрава. І ви зараз її точно впізнаєте, якщо ви дивитеся мій канал. Ну, звісно, от вона рідненька. Не пишіть мені. Мені ця палетка служить вже багато-багато років. Я жодного дня не пошкодувала, що я придбала її собі. Я з нею робила купу образів, і ви знаєте, що багато яскравих палеток не такі вже й яскраві по факту на очах, як вони у рефілах виглядають. От в цій палетці такої проблеми немає, вони всі яскраві, вони дуже пігментовані, вони дуже якісні. Я трошечки пересуну нас на сонечко, щоб ви подивилися її кольори на сонечку. Ось цю всю купу косметики, яку ви бачите перед собою, включно з цією палеткою, я між вами розіграю. Якщо ви підписані на мій канал, ви вже знайомі з моїми розіграшами. Цю всю косметику я розділю на 3 переможці. 2 переможця з 3 я оберу серед коментаторів під цим відео. Вам просто потрібно написати будь-який коментар, який буде складатися з 5-7 слів, просто щоб просунути це відео. А також залиште обов'язково у цьому коментарі нік свого Instagram, щоб я могла з вами потім зв'язатися. А третього переможця я оберу в своєму Instagram, розіграємо ось цю палетку, ще декілька засобів. Просто підписуйтеся на мій Instagram, там будуть всі умови, слідкуйте уважно за сторіс. І, до речі, так само в Instagram, в сторіс я анонсую переможців і з Ютубу. Кугаріку ми трошки пересіли. Частина, де ми фарбуємося. Стабільно в моїх відео є частина, де я фарбуюся. Люблю я таке. Так як у нас сьогодні огляд багатьох засобів, типу нам багато чого є оглянути, я не буду сильно зосереджуватися на тому, що я наношу врешті на продуктах, які я вже показувала багато разів. Зараз от я наношу базу. Я зібрала у косметичку все, що в нас тут натрапилося нам, що я придбала собі. Почнемо ми, звісно, з кушонів. Я нікуди далі не йду, мені нікуди не треба. Це макіяж чисто, щоб затестити все, що я собі придбала. Тому я нанесу на одну сторону обличчя один кушон, на іншу інший. Взагалі, звісно, Кліо. Ой, знаєте, о, я пригадала,
Коротше, я дивлюся зараз американську блогерку, дівчинку Аманду. Я от зараз прикріплю її відео, де вона фарбується цим кушоном. І після цього я собі вирішила його придбати. Боже, вона мене заінфлюенсила. Таке от пакування, така от губочка. Знімаємо плівку захисну, спонжиком притискаю. Дуже багато продукту набралося. Подивимося, як він перенесеться. От з цього боку, з правої сторони, у мене буде glowing cushion. Що це, блін? Окей, він у мене якось нерівномірно набрався на губочку. Він такий перекриваючий, бачите, як він мені прям таку масочку робить на обличчі. Можна було б навіть на тон темніше брати, бо у мене шия трошечки зовсім, але темніша. Тут прям ефект до та після. Дійсно дуже гарна тональна основа, кушон точніше. Але насправді, звісно, це замовлення було через цей кушон, бо я про нього чула ще коли я рекламувала попередній кушон від Clio, дуже сяючий. Ви мені в коментарях хтось написав, що спробуй їх матові кушони, вони прям вообще бомба. Тут також у нас є захисна плівочка. Тут вже така більш рихла губочка.
Але тут, звісно, цей мікроспонжик. Подивимося, як він спрацює. Він же, звісно, не такий зручний, хоча, якщо підправити макіяж і носити його з собою, то це, звісно, набагато зручніше.
Може, у мене, звісно, просто таке враження, але відчувається, як наче він не такий перекриваючий, як попередній. Ну, що я можу сказати, виглядають то вони плюс-мінус однаково зараз. По відчуттях, от я просто руками, вони також відчуваються ідентично. Типу, що той слизький трошки, що цей слизький. Я вже казала декілька разів в останніх відео, що я з пудрою зараз мало спілкуюся, ми більше не подружки поки що. Я зараз користуюся спреями фіксуючими, і оцей спрей поки що мій найулюбленіший. Я вам показувала його в своєму телеграмі. Мені його порадила моя подружка-візажист. Вона каже, якщо у тебе відбивається на одягу косметика, то спробуй хороший фіксуючий спрей. І от я от спробувала. Звісно, пахне він просто як лак для волосся, чесно кажучи.
Але
я з ним сходила на зйомку. Ось ця зйомочка, вона прямо зараз у мене вийшла в Instagram, зараз 8 березня, я її виклала, можете сходити, лайкнути. До речі, взагалі, якщо ви хочете мені зробити якийсь подарунок на 8 березня, ну мало ли ви якось хочете якось Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетеся на мій Instagram, це буде найкращий подаруночок для мене.
морально підтримати. Так от,
на зйомку пшикалася просто зверху на тоналку ось цим спреєм, і у мене тональна основа трималася без пудри ідеально. Я не блищала, я не припудрювалася, і в мене все одно шкіра виглядала супер класно. Давайте спробуємо ці бронзуючі крапельки. Перший раз буду таке використовувати. Їх треба було, типу, в теорії додавати в свій зволожуючий крем. Я їх просто намажу як бронзер. Я не думаю, що це за... Йоп, мені здається, я конську дозу вивалила, звісно, на себе. Користаюся пухнастим пензликом. Ну, не знаю, скільки треба його наносити.
Ой. І підтушовую ще на шию.
На цю половину нанесла, на цю не наносила. Насправді, воно таке більш напівпрозоре, чи то мені так здається, тому що я зараз дивлюся дуже в такому освітленому приміщенні.
Я нічого не поняла, йдемо далі. У нас же ще є рідкі рум'яна від BeautyBay у відтінку Blooming. Знову ж нічим не пахне. Ну, в цілому мені подобається, що в них небагато ароматизаторів, густенькі. Ну, колір я б не сказала, що ідеально мій, але розтушовуються нормально, м'які доволі таки, не застигають моментально, тобто не залишають після себе якихось плям. Ну, типа, нормальні. Не знаю від чого, у мене на носі з'явилася така історія, шелушіння таке неприємне.
Я його спробую трошки затонувати кушоном.
Але, можливо, проблема в тому, що у мене просто ніс зараз шелушиться. Значить, стосовно тонального, я відчуваю, що цей матовий трошки сухіший за цей, але кардинально вони не відрізняються, тобто в них дуже схожі текстури, цей просто більш вогкий такий залишився, більш пластичний, сяє більш природньо, а з цього боку дійсно більш матова шкіра. Тому вони відповідають своїм функціям і обидва мені подобаються, як виглядають. Єдине, що поки що вони не зафіксувалися, але це було тупо очікувати, що кушон зафіксується. Кушон же, якщо б він самофіксувався, не міг би бути у такому форматі. Це очевидно.
Якийсь макіяж, maybe, якийсь макіяж зробити.
Я візьму, не знаю, просто рандомні відтінки зараз буду обирати, тому що хочеться спробувати хоч деякі. Давайте ось цей Petal. Він такий, як сіро-коричневий відтінок у складочку. Я обожнюю тіні BeautyBay. Вони тушуються просто як масло. Далі візьму відтінок Wine, це такий як бордово-коричневий. І нанесу його у куточок. Обожнюю тіні BeautyBay, я вже казала. І це не інтеграція BeautyBay. Я вам їх нахвалюю постійно. І, до речі, прикольний факт, я вже це розповідала. Це перший бренд, який прислав мені піар. Коли я тільки починала бути блогером, BeautyBay були першим брендом, який прислали мені косметику, що було дуже приємно.
Чистий пензлик.
Можливо, через це у мене, звісно, є така любов до них. А можливо, через те, що це просто реально якісні класні тіні. Бачите, от я просто змахую пензликом, і у мене вже розтушований красивий напівсмокі.
Також дуже зручно, що тут є ось такі пудрові відтінки, ними можна підтушувати завжди кордони.
Якщо кудись не туди залізли, бачите, отак бац, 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 все.
Всі помилки виправлені.
У BeautyBay є єдина проблема. От у цих великих палетках матові завжди на висоті, а от блискітки не завжди. У мене є всього парочка улюблених блискіток з великих палеток, всі інші мене якось не сильно вражали. Я візьму відтінок Cocktail. Я так вимовила, звісно. І нанесу його на майже всю повіку. Не знаю, поки не розумію.
Також візьму світлий блискучий відтінок
і нанесу його ось прям в куточок ока.
Я тут не дуже охайно підтушувала, I'm sorry. Бо я так чисто тестую сьогодні, не намагаюся сильно охайно щось вималювати.
Ну, типа, блискітки.
Я б не сказала, що вони найкращі, але
блищать непогано. Можливо, треба на сонечку. Я зараз зніму на сонечку на камеру і разом з вами подивимося. Я сама поки не знаю, чи сяють вони, чи не сяють. Напишіть в коментарях, як вам цей блиск, і вважаєте ви їх гарними чи ні, чи вони просто посередні.
Настав час. Все, не можу більше чекати. Скільки можна ждати?
Скільки сидів, ждав, ждав.
О, я для такого собиття візьму навіть чистий пензлик, бачите?
О, я не знаю, ну а який? Ну давайте змішаємо рожевий і білий. Я думаю, під наш макіяж очей це підійде. Скільки його треба, вообще не розумію.
Нормальний хайлайтер. <laughs> Ну, типа, я не можу сказати, що він поганий, і я шкодую, що я його купила. Непогано. Не підкреслив текстуру шкіри, дійсно гарно лежить. Буду користуватися.
Ви хочете всі свотчі? Я знаю, що ви хочете всі свотчі. Щас зроблю.
От зараз при звичайному кімнатному освітленні. І зараз ви бачите кадри на сонечку. А, ще ж в нас була друга палетка. Дружище, я тебе не забула. Смокі, отака. Давайте я вам теж зроблю її свотчі.
Ну це, звісно, просто...
Якось у Джефрі Стара була палетка повністю сіра, я її теж хотіла. Тоді так було модно. Зараз не знаю. Отак. Це другі, доволі пігментовані, всі останні три. Вони всі плюс-мінус один на один схожі. Блін, якщо хочете, я зроблю цією палеткою вампірський такий макіяж. Взагалі, давайте, якщо це відео назбирає 7 тисяч лайків, я знаю, що ви можете, в мене і більше збирало. Тоді я залюбки зроблю вампірський макіяж. Якраз до мене доїхала колекція Colourpop з сутінками. Зробимо чорнючий smoky eyes на очах. Весна, хочеться легкості, тим часом Стефа. Чорний макіяж! Я стала готкою! Туш. Ну ви знаєте, якщо тут щіточка не силіконова, то у мене до неї пред'ява жорстка. Мені подобається, що це мініатюрка туші.
Тут дуже гарна щіточка.
Чо я туш нюхаю, чо я очікую? А, до речі, якось у L'Oreal була туш, яка пахла як кокос.
Блін.
А що происходит? А де туш?
Ну окей, це туш на об'єм. Вона не має мені подовжувати вії, вона має додавати об'єм. В цілому, якийсь об'єм вона додала. Дійсно, у мене стало, як на наче, трошки більше вій, але дійсно, порівняно з усіма тушами на об'єм, які в мене були до цього, У неї був дуже хороший потенціал з її щіточкою, але врешті-решт нічого хорошого не можу сказати.
ще не про що, чесно кажучи. У, ви заманалися? Да, я вже теж заманалася. Тут у нас тінт у відтінку брауні. Брауні, він має бути коричневий, чи що? Ну, він коричневий. Оце сюрприз. Це тінт для губ. Він має залишати, як розумію, відтінок після себе.
А, нічого, відтінок непоганий.
Така водяниста текстура. Отакий відтінок одразу після нанесення, але я буду його стирати, щоб побачити, який тінт він дійсно залишає. При цьому хочу, звісно, дати йому шанс і почекати пару хвилин, перш ніж стирати. А поки я його не стираю, я вам розкажу про інші тінти.
Я їх рекламувала в Instagram, і я ними дійсно зараз користуюся. Ось ці тінти від NYX. Єдине, що ви мені писали в коментарях, що їх зараз складно знайти.
Отак вони виглядають. Ось червоний у 13-му відтінку. Прям дуже стійкий, класний тінт. Прям сподобалися ці тінти. Зараз подивимося, який цей від BeautyBay.
Так, ну минуло 2 хвилини. Стираю.
Не зовсім рівномірний, але я боюся, що це через те, що в мене шелушилися губки.
Мені подобається цей тінт, він дуже гарний відтінок, має такого прям коричневого.
Класний. Я б зверху ще блиск якийсь нанесла. Зараз я знайду щось. О, у 8-му відтінку один з моїх улюблених блисків від Maybelline.
Ну що, бандити, як вам мій образ? Я спеціально от зараз оченята опущу, щоб ви роздивилися все. Мені все в цілому подобається, окрім туші. Я б не сказала, що туш якось мене вразила, я буду нею користуватися. Напишіть, як вам мій огляд, як вам це відео. Я дуже старалася зняти, щоб побільше всього влізло, побільше продуктів, побільше оглядів.
Знову ж збираємо 7 тисяч лайків і фігачимо вампірський мейк.
Я за це все буду сидіти прибирати, а потім монтувати, щоб завтра вийшло відео, щоб ви були довольні. Всіх з 8 березня вітаю.
Дай Боже, це вийде, звісно, 8 березня, Боже.
Дякую за перегляд. Побачимося з вами вже зовсім скоро. Па-па!